Все починається з малого, маленького, але такого важливого, з любові. Любові до матері, традицій, історії і батьківщини.
Ми українці, і ми цим пишаємось. У нас духовно багата держава. Ми співучі, щедрі, розумні, віддані, рішучі.
Будь-яка країна розсиплеться на попіл, якщо її громадян не об'єднує прихильність до землі, на якій вони живуть.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами.
Виконуючи цей почесний обов'язок, юнаки йдуть служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів.
Дорогі друзі, шановні наші гості, ми раді вітати вас на нашому заході, присвяченому воїнам, які виборюють волю та незалежність нашої держави на сході України, захищаючи нашу землю від вторгнення агресора. Щастя вам і здоров'я, добра і миру.
Сьогодні ми, молодь Шосткинщини, хочемо всьому світу продемонструвати нашу позицію, розповісти про наші мрії і сподівання і виразити нашу підтримку воїнам Збройних сил України.
Ми проводимо наш захід з метою підтримати армію, учасників АТО з Шосткинщини і всіх воїнів незалежної України. Нехай пісні, які лунатимуть у цьому залі, обеззброять ворогів і подарують вам, наші шановні глядачі, натхнення. Нехай ця пам'ятна зустріч доторкнеться ваших сердець, а почуте віллється в ваші душі. Шановні друзі, до слова запрошуємо директора Миколу Миколайовича Михайленка.
Щиро дякую. Щиро дякую і щиро хвилююся. Вірю, ми з вами гідні набагато кращого життя. Оці люди, які сидять отут в перших рядах, вони не чекали призову, не чекали команди. Вони йшли за покликом серця. Вірю в те, що ми з ними дихаємо в унісон. Ми відчуваємо в унісон. Слава вам, воїни України! Я низько вам вклоняюся і сподіваюся, що ми, підростаюче покоління, школа 5, ми будемо працювати, ми будемо співпрацювати з цими людьми, ми будемо гідними вашими послідовниками. Дякую вам. Слава Україні!
З березня 2014 року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Сьогодні на сході України йдуть військові дії, точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Сили АТО намагаються протистояти терористам. На полі битви захисники, воїни.
Вони мужні, сміливі, хоробрі. Не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Це бійці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України. Лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу. Волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і Щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Навіть і не думав. Напевно, мій спокій передався і моїй мамі, бо вона мені сказала: "Синку, все буде добре".
А мені мати дала ладанку оберіг і сказала: ти був нашою опорою. Хай береже тебе Бог.
А я перед тим, як їхати сюди, пообіцяв дружині, що буду захищати її і наших синочків-близнюків. Інакше не може бути. Тож повернусь живим, бо треба добудувати дім, дітей на ноги поставити. Тож давайте вірити, що буде мир і спокій, і пам'ять журавлина над нашою мирною землею. Будемо жити.
Дітей твоїх ще не народжених за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирне небо, світ треба Почати міняти себе, пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Живий, матусенько, живий, хоч же по нас безчесно так стріляють, для них же свій народ то вороги, якщо ж загину, то за що я знаю, для них же свій народ то вороги, якщо ж загину, то за що я знаю. І знаю, мамо, як тобі болить, ота моя така нестримна вдача, але не плач, хай наші вороги від немощі своєї гірко плачуть, але не плач, хай наші вороги від немощі своєї гірко плачуть. А я живий, матусенько, живий, бо з нами правда, їм нас не здолати. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мов крові брата. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мов крові брата. А я живий, матусенько, живий, і не питай, чи я боюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.
Вас передати конверт на схід України і передати тепло Сердець і долонь нашим воїнам.
Большое спасибо. Мы обязательно передадим ваши письма нашим ребятам. Значит, в свое время мы тоже получали подобные письма в виде сердечек, в виде журавликов. И поверьте, они очень согревают и душу, и сердце, и придают оптимизма с желанием вернуться живым, вернуться туда, где тебя ждут, где твой дом, где твои близкие. Большое спасибо.
Дякуємо.
Постом я душу знову окроплю, молю тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю. Прости, коли гріхом ми завинили, коли забули промені добра, коли тебе ми вчинками гнівили, так часто гріх в спокусі обира. Небесний Отче, молюся і плачу. Не дай і краплі крові протекти, оберігай сміливу стежку тую нашу, на смерть не дай нікого приректи. Пошли нам мир, пошли нам цілу зграю, своїх рясних пошли благословінь. Не дай, Ісусе, я тебе благаю, аби скакав землею чорний кінь. Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії прагнення в нас одні, щоб стала сильна й вільна Україна. Ми скажем усі разом ні війні.
Інших вже не ждуть дарма. Стомлені вони.
Повернуся. Тільки жди. І не зич добра тим, хто каже: далі йди, і забудь пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим. Було і про мене.
Сядуть в полі при огні і ковтнуть вина. На помин душі, та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Підвезло, пофортунило, скажуть ті, що вже не чекав.
Не дано збагнути їм пору цю вогняну, як чеканням своїм ти вберегла мене.
Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, і піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і пускай всю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся
живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живи, повертайся із степу. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Дух захоплює. Захоплює. Давайте так жити. Давайте жити по-справжньому. Я щиро дякую усім. Щиро дякую всім присутнім. Я сподіваюся щиро, що ми достукалися до сердець, що ми зможемо жити так, щоб наші серця, повторююся, стукали в унісон. Слава Україні! Слава героям!